Протягом двох тижнів в закладах освіти нашої громади проходили літні активності. І ось, наприклад, цього року до літніх активностей у нас було залучено більше ніж дві тисячі школярів. Діти під час літніх активностей не просто відпочивали, було поєднано відпочинок із різноманітними творчими та навчальними заняттями. Так, наприклад, вони були залучені до різних квестів, творчих завдань, проєктів, приймали участь у спортивних змаганнях. А ще наші діти подорожували Україною. Для них були також організовані екскурсії містами рідного краю. Цікаво пройшли зустрічі для дітей із представниками поліції, рятувальниками та волонтерами. Але особлива увага приділялася в першу чергу це національно-патріотичному вихованню. Під час літніх активностей наші діти поглибили свої знання з історії України, більш детально занурилися в культурну спадщину та традиції українського народу. А ще вони мали змогу зустрітися із захисниками Збройних сил України та подякувати їм особисто за їхню мужність та відвагу. Літні активності завершилися, але ж продовжуються літні канікули. Тому для нас всіх важливо, щоб ці канікули були безпечні. Шановні батьки, сьогодні в першу чергу я хочу звернутися до вас. Організуйте для дітей безпечні канікули. В першу чергу контролюйте місце перебування дітей. Це дуже важливо. Не забувайте про те, щоб дітям було добре, радісно, але при цьому нагадайте їм про правила безпечної поведінки. Це правила безпечної поведінки в громадському транспорті, громадських місцях, з незнайомими людьми, біля водойм, а також на природі. Не забудьте також їм нагадати про безпечний інтернет та правила його користування. Безпечні канікули – це в першу чергу відповідальність всіх нас, і батьків, і дітей. Тому я впевнена в тому, що ми разом зможемо забезпечити, щоб діти відпочивали добре, комфортно, весело і водночасно без ризиків для життя і здоров'я. Всім хочу побажати гарних, веселих канікул.